Привіт, друзі! Сьогодні вирішив зробити трохи нестандартний випуск і поговорити про книжки. Але не про книжки про бізнес-аналіз як такий. Якщо ви слідкуєте за нашими випусками, ви знаєте, хто є моїм, власне, фаворитом. Це, безперечно, Карл Вігерс та книга Software Requirements. Та якщо вам потрібно знати щось про бізнес-аналіз чи все про бізнес-аналіз, власне, саме цю книжку я б і рекомендував. Але сьогодні хочу поговорити про деякі цікаві книжки, які, ну, власне, змінили, може, моє бачення трохи, чи допомогли мені в моїй роботі, але вони не про бізнес-аналіз як такий. Спершу не хочу себе видавати якогось книжкового гуру, тому що насправді я дуже люблю читати, але читати художню літературу, фантастику, фентезі, якісь детективи, якісь е- пригодницьку літературу. Я не дуже, мені не дуже подобається читати бізнес-літературу чи якусь таку навчальну літературу. Тому я, ну, не маю за своїми плечима дуже багато подібної літератури. Але дещо все ж таки маю і хотів би вам про дещо розповісти та порадити. Дивіться, от такі книжки, та я придбав. Пам'ятаєте, була оця тисяча, ковідна тисяча, оце результат ковідної тисячі. Думаю, що можливо я колись прочитаю так, таке, але бачите, тут прочитано аж двадцять дві сторінки, я поки зміг прочитати. Такі книжки мене, ну, не дуже надихають. Хоча, напевно, мали б. Давні слухачі нашого подкасту пам'ятають, що ми розповідали про цю книжку. Вона називається How to Talk to Anyone, Anytime, Anywhere. Її автор є Ларі Кінг. Ця книга дуже стара, дев'яносто четвертого року. Ця книжка розповідає про те, як не боятися публічно говорити, розповідати щось, виступати. Її автор є відомий Ларі Кінг, та найвідоміший інтерв'юер у світі. І, напевно, ну, дещо тут є дуже застарілі практики, та, бо час не стоїть на місці. І, ну, дещо, що тут описано, воно вже не є актуальним, але, в принципі, ця книга дуже вплинула на мене, як не боятися публічно виступати, що робити, коли тобі нема що сказати, навіть якісь помітки тут робив для себе. Коротше, прикольна книга, вона частково мене зробила, ну, непоганим публічним спікером, як мені здається. Ден Аріелі «Передбачувана ірраціональність». Цю книжку мені позичила моя колега Оксана дуже давно. <laughs> Я, я її все ще не повернув. Оксана, якщо ти дивишся, ну, sorry, можеш мені написати, я тобі її вишлю на пошту. Ця книга е, розповідає про те, як, по суті, нами маніпулюють і як можна маніпулювати людьми е, за допомогою математики, статистики та різноманітних таких от прийомів. Та? Не можна ніщо сприймати так, як воно вам подається.
Думайте, аналізуйте завжди, якби намагайтесь докопатися до суті. І от саме ця книж-, книжка, в принципі, мені допомогла зрозуміти, що не все так, якби, як може здаватися. Та? І ваш перший інстинкт, ваша перша емоція може бути хибною, і вами може хтось вміло маніпулювати. Е, хороша книжка, можна почитати її, коли їдете кудись в потязі. Наступна книжка може здатися трохи контроверсійною, тому що її автори є росіяни, але книга, ну, ну абсолютно е, суперкорисна, тому я не можу про неї не сказати. Це книга «Пиши, скорочуй», в мене вона в російській варіації. «Пиши, сокращай», її авторами є Максим Ільяхов та Людмила Сариче. Я знаю, що є українська версія, тому раджу саме придбати українську версію. Книга абсолютно не про бізнес-аналіз, вона більше для журналістів, напевно. Це золото, насправді золото для тих, хто пише. А бізнес-аналітики пишуть, пишуть документацію, пишуть імейли, пишуть вимоги. І справді оця книга, вона вчить писати дуже по суті, дуже коротко, дуже інформативно. Та це саме те, що нам потрібно. До речі, цю книгу мені дала почитати інша колега Анжела. Анжела, вибач, що я тобі не повернув цю книгу. <laughs> Це буде таке відео з вибаченнями. Тому що, ну, ти поїхала, і, а я залишився, і, ну, якщо що, книжка в мене, вона в гарному стані, тому можеш її забрати, коли повернешся. Коли ми пишемо вимоги, та, ми про це часто е, говоримо, нам дуже заважає наша освіта, то, чому нас вчили наші вчителі в школі, в інституті, де якість нашої роботи вимірялась кількістю речень чи кількістю слів, які ми використали. От коли ми пишемо вимоги, писати потрібно абсолютно навпаки. Жодних зайвих слів, та кожне речення, кожне слово має мати свою ціль, свою суть і свій меседж так званий. І от саме ця книга «Пиши, скорочуй», вона допомагає, допомагає цьому навчитися. Вона доволі товста, але я б радив тут, ну, можна почитати десь першу половину, і цього теж буде вже достатньо, щоб навчитися писати значно краще, ніж ви пишете зараз. І це стосується, знову ж таки, і вимог, і ваших емейлів, які не мають бути довгими. Та згадайте, що з вами відбувається, коли ви відкриваєте великий емейл. Моє перше відчуття, мені хочеться його закрити. Там декілька абзаців тексту такого плотненького. Хочеться е, закрити цей емейл, видалити і ніколи до нього не повертатися. Коротше, раджу, книга дуже корисна, мені вона супер допомогла е, змінити своє ставлення до е, того, як потрібно писати.
Наступна книга Business Rules, Management and Execution. Автор цієї книги Рональд Джі Росс. Це людина, яку я завжди рекомендую почитати, коли мова йде про Business Rules, про вивчення саме бізнесу. Є ще одна книжка, яка називається Business Model Blueprints, якось так, про мистецтво складання концептуальних моделей. Мінус цього автора, що він е, насправді дуже багато води лє, та йому непогано почитати оцю попередню книжку, тому що, в принципі, він дуже класні речі розповідає, але використовує для цього дуже багато е, тексту. Я ще не дочитав цю книжку до кінця, але вона дуже класна, дуже цікава і саме описує, як працювати з бізнес-рулами. До речі, маленький тізер, не знаю, чи це колись вийде на широкі екрани Ютубу, але Антон готує для вас цілу серію блогів про бізнес-рули. Ну, може, може ви їх ніколи не побачите, знаючи Антона, ну, може, може статися і так, але, ну, маленький тізер, та. Business Rules, так вона і називається, Management та Execution, автор Рональд Джі Росс. Дуже класна книжка для роботи саме з бізнес-рулами, а всі бізнес-аналітики працюють з бізнес-рулами, тому і раджу, я ще її не дочитав. До речі, цю книжку дала мені почитати Яна, яка була гостею нашого подкасту неодноразово. Яна, книжка в мене, все окей, приїжджай. Ще одна класна книжка. У мене немає її, на жаль, в такому бумажному варіанті, і я не дуже пам'ятаю, як вона називається, але вона з'явиться тут на екрані. Автор її є Стівен Фью. Якщо ви захочете навчитися візуалізації, прикладом того, як можна візуалізувати інформацію, дані, ну, чи будь-який меседж, який ви хочете довести, от ця книжка вам супер допоможе. Тому що ми постійно презентуємо щось. Ми презентуємо якісь solution и клієнту, ми презентуємо вимоги команді, ми презентуємо готовий продукт чи якісь результати його роботи широкому загалу. Тому треба нам навчитись візуалізувати ті дані, з якими ми працюємо, та і це ще одна велика тема, яку ми, можливо, торкнемося, це саме робота з даними. Дуже вам раджу почитати цю книгу. Автор Стівен Фью, та я її для себе відкрив доволі давно, десь десять років тому, напевно, на попередній ще моїй роботі, але вона була дуже-дуже мені корисна. І до сих пір я згадую цього Стівена Фью, коли щось там роблю, якусь візуалізацію. Тому дуже раджу теж цю книжку вам почитати. Ще одна книга, якої теж немає в паперовому вигляді, десь я її загубив, але це бізнесова книга, яка мені насправді сподобалась, вона називається Good to Great. Я думаю, що більшість бізнесових коучів, гуру, блогерів <laughs> радять цю книгу. Ну, вона це основа, та це база бізнесової літератури, тому теж її вам пораджу для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює великий бізнес, як працюють великі компанії, як працюють ентерпрайзи, і на що вони звертають увагу, і що може відокремити велику компанію від просто звичайної компанії. Книга теж доволі стара, але цікава, та однозначно раджу вам її теж почитати, додати в свою бібліотеку, якщо ви її ще там не маєте. Ну і остання, це оця книжка, вона називається «Українська, що надихає. Говоримо і пишемо правильно». Більшість свого життя я не говорив українською мовою, тому що я жив, навчався, зростав в російськомовному середовищі. Тому перейти на українську мову і говорити українською мовою правильно для мене зараз є важливо, тому що весь контент, який ми створюємо, він буде українськомовний. Тому ця книжка від Юлії Данчук, поки теж не дуже багато прочитав, але вона така легка, в принципі, корисна, тут багато таких цікавих штучок. Наприклад, ви знаєте різницю між мимохідь та мимохідь. А я знаю завдяки цій книжці. Тому теж раджу, якщо ви, ну, як і я, переходите на українську мову, чи хочете створювати контент україномовний, чи там просто хочете покращити свою мову, чи розумієте цей відеоблог, ось, купіть цю книжку, вона, придбайте її, вона недорога, десь триста двадцять гривень чи щось таке я заплатив за неї, менше десяти доларів. Тому це гарне придбання, як на мене. Хороша інвестиція в моє україномовне майбутнє. Говорячи про інвестиції, до речі, ви можете підтримати цей відеоблог, задонативши нам на Buy Me Coffee. Посилання в описі до цього відео. Ми відходимо від Patreon, тому що за ним йде, ну, неприємний такий шлейф несправедливого відношення до українських волонтерів, тому ми потрохи переносимо весь контент на Buy Me Coffee та чекаємо ваших донатів, власне, саме там. А також запрошую вас в коментарі. Давайте поговоримо, які книги ви читаєте, що можете порадити мені, що можете порадити нашим глядачам. Можливо, щось я навіть візьму та прочитаю і запишу свої відгуки про цю книгу, про те, що ви порекомендуєте в коментарях. Запрошую обговорити це в секції коментарі, давайте там поспілкуємося. Ну, а також нагадую про наші соціальні мережі, посилання на них в описі до цього відео. Ну і, напевно, на цьому все. Дякую за увагу. Напишіть, як вам такий альтернативний формат, тому що хочеться щось таке розбавити трошки цей повчальний тон, який я задав в цьому блозі. Досить на сьогодні. Всім па-па!